А чи знаєте, що було на Донбасі до шахт і заводів, до тариконів і металургії? Донбас то не вигадка промислової епохи, це край, де козацький слід присутній на кожному кроці? Сьогодні я, козак Рамаха, розкажу тобі про український схід, що мав глибоке коріння ще у часи князів, і як Москва цю історію намагалась терти. Та не вийшло. Колись давно ці землі звали Диким поле. Але не тому, що тут нікого не було. Степові простори ще за княжих часів приваблювали слов'ян. На південь йшли уличі і тіверці, їхні сліди археологи знаходять між Дністром і Південним Бугом. А далі на схід тягнулися севіряння з Чернігівщини. Допоміг цьому Руху і князь Святослав. Розгромив він хазарський каганат. І на короткий час степ підкорився київській русі. Та Русь тут не втрималась. Князь подався на Дунай, а в степ надовго повернулись кочівники. Перші печеніги, потім торки і половці. Так надовго степ став володінням половецьких ханів. Дежд і кіпчак так називали ці місця на сході. Кочівники терпіти не могли землеробів, бо ті захоплювали пасовиськи і орали в землю. А князі в свою чергу не терпіли спустошень і нападів. Та часом між ними пішли шлюбні союзи, спільні походи і навіть дружба. Половці воювали пліч опліч з князями, а доньки ханів ставали княгинями. Також половці допомагали галичанам перемогти угорців у битві над. Віграм, але з'явилися монголи. У 1223 році об'єднані сили половців і русичів зазнали поразки на калці. І монголи, знаючи, хто з ким знався, родичався, почав свій великий похід саме з розгрому половецьких кочівників. Тоді зникло кочове життя. Кургани з кам'яними бабами були зруйновані. Степ обезлюднів. Відтоді його назвали Диким Полем. Золоті Орді вдалося успішно надовго утвердитись на цих землях. А після її занепаду прийшли нові володарі, кримське ханство з Нагайцями. Були вони васалами Османської імперії, часто нападали на українські землі. Та кочівники ніколи не мали сил втримати дике поле повністю. І от як і за князі часи, знову туди почали йти уходники, мисливці, рибалки та шукачі. Кращого життя. Так з'явились казаки. Вільні люди, що знали, як вижити в дикому степу. Казак у степу не просто воїн, а господар. Не тільки шаблею жив, а й господарством. Саме тому військо Запорізьке поділилося на паланки. Це такі округи. Велика частина Дикого поля війшла до Кальміуської Паланки. Вона тяглась між річками Вовчою та Кальміусом, аж до Азовського моря. На самому узбережжі, там, де колись генеці мали своє поселення, запорожці поставили укріплення маху. а від неї розсипалися хутори та слободи на північ і схід. Одним з прибуткових промислів для місцевих козаків була сіль. Без солі неможливо було торгувати рибою або м'ясом. Через соляні промисли з'явилися такі поселення, як тор, райгород. Та Бахмут. Потім вони стали центром сотень із юмського полку, а заселили ці землю козаки із селяни з півночі, з Чернігівщини та Слобожанщини. Так і просувалися із півночі, вздовж Сіверського Донця. Та не всім це подобалось. Московський цар Петро І жорстко знищив козацьке поселення, коли спалахнуло повстання кіндрата Булавіна. А згодом він розгромив Чортомлицьку Січ. Бо запорожці підтримували Мазепу і Шведів, тоді наші предки текли на землі Кримського ханства, де заснували Олешківську Січ. Але довго там не всиділи. Бо, хоч як чужина гостина не приймає, все ж рідний степ тягне сильніше. І от, коли настав час, запорожці повернулися і на річці Підпільна поставили нову Січ, а з нею відновили Паланки, і хутора, і зимівники. Одним з таких хуторів була Вергунка на Лугані. Заснував її славний козак Семен Вергун. Той самий, що в 1688 році привіз від гетьмана Мазепи листа і подарунок кошовому атаману. Поблизу й була інша слабода кам'яний брід. Ати там будували з місцевого каменю Мергель тогочасні козацькі поселення простягалися від Сіверського Донця аж до степових околиць. У середині 18 століття гетьман Кирило Розумовський взявся за справу серйозно, закликав людей із Гетьманщини переселитися на землі війська Запорізького, бо вже не вистачало землі для всіх. І пішли селяни та козаки з Чернігівщини та Полтавщини на схід. До дикого, але нашого степу. Та царський уряд швидко занепокоївся. Як то козаки землю обробляють, самі її займають не по імперському. І щоб зламати ці плани, московити створили тут штучне, утворене слав'яне Сербію. Почали тут цілити сербів, болгарів, греків та інших утекачів з Османської імперії. Давали землю, сформували полки. Нехай переходять дорогу запорожцям. Звісно, між поселеними та козаками відразу спалахнули суперечки за землю, за воду, за право називатися господарем. Царі планували схитрувати. до колоністів приписали і місцевих українців, а згодом і козаків земівників зимівників. У реєстрах вони стали слов'янами. Отак, по-тихому, почали витісняти саму суть козацького краю. Але козаки не здавались. заселяли край, хазяйнували, будували, обороняли, браталися з колоністами. І тоді цариця Катерина II вирішила діяти рішуче. Спочатку скасували Гетьманщину, а потім зруйнувала Січ. А всі землі війська Запорозького оголосили царським майном. Землю, на якій жили, працювали наші предки, почала дарувати своїм вільможам і наближеним. Але тоді ще ніхто не знав, що найбільше Московію цікаво не те, що на землі, а те, що під землею. Саме тут, на Слобожанщині, на березі Сіверського Донця, козаки першими звернули увагу на дивовижний чорний камінь. Він кришився, але добре горів. Місцеві ним уже давно обігрівали хати, а ще з його допомогою плавали метал. Назва цьому диву. Кам'яне вугілля, оце й стало причиною великих змін. Приїхав у наш край шотландець на царські служби Чарльз Гаскоїн. Захотів будувати леварний завод на річці Лугань. А кого до роботи поставили? Таких самих козаків і селян із кам'яного броду та вергунки та інших поселень. І ось у 1795 році Катерина II видала указ заснувати луганський ливарний завод. Не місто, ні. Саме завод. Бо імперія бачила в цих краях не людей, а ресурси. Завод мав виробляти ядра, гармати. Усе для Чорноморського флоту. Та тільки справа пішла кепсько. Вугілля було важко добувати руду ще важче, тому. Продукція часто виходила бракованою. Але закрити завод не поспішали. Тримали його на плаву за рахунок військових замовлень. Бо імперії вигідно було мати виробництво тут, на українських землях, навіть якщо воно ледь дихає. З цього заводу почалась історія Луганська. І не було б тут нічого, якби не козацьке село, кам'яний брід та вергунка. Уже в ті часи, коли заводи ще ледве диміли, а шахти тільки не почали кипати. Російська імперія заходилася переписувати історію. І почала з головного вигадала міф про порожні степ. Мовля, поки не прийшли царські інженери і чиновники, тут нічого не було: ні життя, ні хліба, ні людей, ні культури. Ви лише уявіть. Поселення з кам'яними хатами, кургани з половськими бабами, запорозькі хутори, паланки війська все це замовчували, а потім зовсім стерли з карти. Імперія не могла дозволити, щоб люди на Донбасі пам'ятали, хто вони є. Бо як інакше, тримати їх у покорі. Але навіть під шаром брехні справжня історія не зникла. Вона залишилася у назвах, у спогадах, у козацьких родоводах, у фундаментах старих хат, у переказах. Кожне місто, кожне село тут має козацьке коріння: і Луганськ, і Бахмут, і Слав'янськ. Усе це виросло не на порожньому місці, а на землі. Які роками обживали українці, і саме тому Москва так боїться цієї правди, що Донбас це завжди була і буде Україна.